Біля планетарію за адресою вулиця Байди Вишневецького, 18 будують ще одну багатоповерхівку. Роботи викликали незадоволення у сусідів елітного будинку. Тож вони звернулися до депутата міської ради з проханням прояснити ситуацію.
Все знаете планетарий и будинок профспілок. За ним сейчас розпочато будівництво 11-этажного здания жилого. Первично документы надавались под офисное приміщення в 2006 році. Одарич подписывал розпорядження, містобудівні умови були надані. На данный момент, в 2016 році, документы были переделаны, містобудівні умови новые надані на 11-этажный багатоповерховий будинок в центрі нашого міста. Ни с ким, с землекористувачі, которые поряд, ни с профсоюзом, ни с жителями ОСББ земельная делянка не была погоджена. Кроме того, эта земельная делянка класса Г, то есть там заборонена житлова забудова. Поэтому прошу вас, Анатолий Васильевич, відкликати незаконне рішення і сесію міської ради, відкликати незаконне рішення про надання ТОВ «Фундамент» дозволів на будівництво та не допустити зміни попереднього функціонального призначення земельної ділянки, організувати перевірку правомірності отримання ТОВ «Фундамент» містобудівної та дозвільної документації всупереч умовам договору оренди землі від 2007 року та рішенню Черкаської міської ради від 2006 року за номером 2 460.
За словами керівника профільного департаменту Артура Савіна, забудовник отримав містобудівні умови на зведення семиповерхового будинку під офісні приміщення, але ж ніяк не житлової 11-поверхівки.
Рішенням виконавчого комітету були надані, по-моєму, у 2007 або 2008 році їм дозвіл на будівництво семиповерхового житлового будинку. Да. Значит, данная земельна ділянка знаходиться в зоні Г1, тобто перші поверхи комерція, в верхніх поверхах житлове приміщення. Но містобудівними умовами, Іван Васильович, ми не давали дозвіл на будівництво. Їх містобудівними умовами зобов'язано підприємство звернутися до Черкаської міської ради щодо змін умов використання земельної ділянки. Тобто Черкаська міська рада це питання буде розглядати. Містобудівні умови просто дають підставу для підприємства виконати проект і представити його, в тому числі на Черкаську міську раду, так як земельна ділянка дійсно їм надавалася під будівництво житлового, вернее, торгового житлового комплексу. І Черкаська міська рада буде розглядати.
Ну, це коротко.
На будівельному майданчику поки що нічого глобального не відбувається. Робітники обгородили захисною стрічкою територію та розчищають її від сміття. Представник забудовника показав документи на зведення 10-поверхівки з подвійним останнім поверхом. Каже, що в паспорті об'єкту, напевно, допустились помилки.
Насчет будівництва никакого сейчас не ведется вообще абсолютно. На сегодняшний день с инспекции по ДАБІ в Черкасской області, Державна архітектурно-будівельна інспекція, отриман дозвіл на початок підготовчих робіт. Це дає нам право встановлювати будівельний паркан, битовки і перенести мережі, які тут є, винести за межі забудови. І все. Будівництво поки ще ніяке не здійснюється. Ви можете це засвідчити, діляночка вільна, ніякої забудови поки не ведеться. Коли буде отриманий нашою фірмою дозвіл на будівельні роботи, ми розпочнемо будівництво. То, що буде в дозволі, і то, що згідно проектної документації. На сьогодні вся документація проектна відповідає дійсності. Земельна ділянка відведена Черкаською міською радою в 2006 році. Всі ці 10 років ми сплачуємо за цю земельну ділянку, ну, вели проектні роботи, отримуємо всі необхідні дозволи. Що я можу прокоментувати на сьогоднішній час?
Зараз у паспорті об'єкту написано 11 поверхів, а в документах 7.
Ні, у нас отримані на сьогоднішній час. Це був дозвіл ісполкому 2008 року, потім був дозвіл 2010 року. Спочатку на 7-поверхову будівлю, потім на 10-поверхову будівлю. На сьогоднішній час, буквально місяць тому назад, ми отримали містобудівні умови і обмеження на 10-поверховий житловий будинок з мансардним поверхом. Поверх ось 10, в квартирами на двох рівнях на останньому поверсі.
Тобто тільки два останні поверхи?
Ну, він буде 10-й, двохповерховий, і все.
Масштабні роботи поки що не розпочато, оскільки забудовник чекає на надання містобудівних умов. До речі, один квадратний метр у новобудові коштуватиме 14 тисяч гривень.